Спеціально до десятої річниці бренду українських годинників «Клейнод» Київський годинниковий завод презентував святкову програму із безліччю нових пропозицій. Із десятого лютого до десятого грудня дві тисячі дванадцятого року бренд «Клейнод» та Київський годинниковий завод пропонують десять нововведень для своїх шанувальників. Так, наприклад, кожен покупець може пристойно заощадити на покупці, оскільки «Клейнод» надає знижку на всі годинники у розмірі десять відсотків, яка додається до знижки за дисконтною карткою. Ну а якщо у покупця немає дисконтної картки, то йому надається знижка десять відсотків на покупку і видається п'ятивідсоткова карта після покупки. Крім того, кожного двадцять другого числа впродовж десяти місяців акції у фірмових магазинах буде оголошений святковий день. Кожен покупець у цей день отримує подарунок святкові сувеніри від торгівельної марки «Клейнод». Для покупців, які здійснили покупку у фірмових магазинах в період дії акції з десятого лютого до десятого грудня дві тисячі дванадцятого року, надається можливість виграти особливі подарунки від «Клейнод». Розіграш подарунків відбудеться двадцять другого грудня дві тисячі дванадцятого року. Дізнатися більше про святкову програму та інші акційні пропозиції від торгівельної марки «Клейнод» можна на офіційному сайті або за телефоном гарячої лінії. Асортимент годинників Київського годинникового заводу збільшується із кожним роком, поповнюючи модельний ряд новими моделями, серед яких представлені звичайні годинники «Клейнод», сувенірні і колекційні годинники ексклюзивної серії «Клейноди Незалежності», а також моделі золотих годинників «Клейнод Голд» та золотих з діамантами «Клейнод Даймонд». Всі годинники, що виготовляються на Київському годинниковому заводі, проходять програму випробувань і контроль якості згідно із діючими стандартами. Для виготовлення годинників «Клейнод» застосовуються лише оригінальні швейцарські механізми із позолотою «Ронда» та «Ета». Всі дизайнерські та конструкторсько-технологічні рішення залишаються українськими. Сервісне обслуговування можна здійснити і у Запоріжжі. Свідоцтвом довговічності і надійності українських годинників «Клейнод» є безпрецедентно великий для України термін гарантії – два із половиною роки. Модельний ряд годинників «Клейнод» постійно поповнюється новинками. Нещодавно Київський годинниковий завод представив нову ексклюзивну лімітовану серію годинників «Клейноди Незалежності», присвячену двадцятій річниці незалежності України. Годинники нової святкової серії продовжують традицію відзначення чергової річниці незалежності України розробками колекційних годинників. Першу колекцію «Клейнодів Незалежності» було присвячено п'ятнадцятій річниці незалежності України.
Колекція золотих годинників KLEYNOD створена на базі сучасних технологій та оригінальних дизайнів. У виробах використано жовте, рожеве і біле золото п'ятсот вісімдесят п'ятої проби. Механізм із автопідзаводом ЕТА та кварцовий ронда на двадцяти п'яти, семи і п'яти рубінових каменях. Скло сапфірове та мінеральне, ремінці з натуральної шкіри та зі шкіри скату. Жіночі золоті годинники з нової колекції KLEYNOD Diamond вже користуються неймовірною популярністю. Вони прикрашені чорними та білими діамантами, сапфірами і фіанітами. Всі годинники влаго- та пилозахищені. Ремінці виконані із атласу та шовку, на основі із натуральної шкіри. Приємний сюрприз від KLEYNOD. Кожен бажаючий при покупці годинника KLEYNOD може замовити гравіювання задньої кришки безкоштовно. Прекрасний подарунок стане ще більш унікальним і незабутнім, якщо ви увічните на годиннику теплі слова і побажання. Продукція торгівельної марки KLEYNOD представлена у Запоріжжі за адресою бульвар Центральний, чотири, торговий комплекс «Центральний» на першому поверсі у лівому крилі.